Я народився сімдесят шостого року. Ну, вмію малювати, вмію читати. Ну, я читаю Біблію. Я люблю дуже корисну кашу їсти, фрукти. Я ще молодий, я ще хочу жити.
Левко Крика, сорок дев'ять років. Він живе у невеличкому будинку на околиці Дрогобича разом із рідною сестрою Лілею, найголовнішою людиною в його житті. Після смерті батьків саме вона стала для нього опорою, другом і захисницею.
Ну, вона є добра, вона є лагідна, вона миє мене, купає мене. Ну, Ліля моя сестра, я її дуже люблю.
У Левка синдром Дауна, але це ніколи не ставало перешкодою для його працелюбства та доброти. Завдяки інклюзивному центру «Дивовижні долоні», який він відвідує вже багато років, Левко навчився впевнено розповідати про себе та про свої мрії.
Ну, я хочу, всі люди, щоб всі люди жили в мирі, з добро, з добром. Щоб всі люди були добрі, щирі, люб'язні, щоб було добро, щоб ми повинні, повинні поважати один одного. І повага повинна бути, і любити один одного.
Сад і город для нього – це територія сили, пам'яті і турботи. Тут кожна грядка нагадує про батька, який колись навчив його косити, садити, копати, качати воду з колодязя і навіть точити косу. Левко робить це все й досі, уважно, дбайливо, з великою повагою до праці.
Поливаю, саджу картоплю, цибулю, чеснок. Мене багато тато навчив косити, город копати.
Він у нас трудоголік, то в повному розумінні того слова. Він мусить мати якусь роботу. <laughs> Сьогодні через вікно вискочив, бо я пішла в поліклініку по справах, е, і, і, і пішов там такий сухостій десь там, він чи по дорозі знайшов якусь гіляку, е, хтось зрубав, то він то притягнув до хати, <laughs> бо він такий дуже господарний хлопець. Він так підгорне картоплю, може, краще, ніж я. І таке робота на місці, то йому легше, бо не доводиться ходити, бо його ноги болять.
Ліля Михайлівна часто згадує той день, коли привела брата до інклюзивного центру. І досі каже, що вдячна за кожну позитивну зміну, за його відкритість, спокій, сміливість і бажання комунікувати зі світом. Її Левко став тим самим прикладом того, особиста наполегливість, трудова участь і сімейна підтримка можуть формувати якісне життя людини з інтелектуальними порушеннями.
Дуже цінуємо те, що е, там цікаві різні заняття є, і е, як себе захистити, якісь там юридичні права, і як гроші порахувати. І те, що в табір він їде і там має відпочинок, що в театр організовують, то де ми тільки не були, і на зустрічі з Папою Римським, то все його розвиває. І він навіть ото, як іде по, по вулиці, вся вулиця знає, що, що він є в Карітасі.
Сьогодні останні теплі дні листопада. Левко та Ліля Михайлівна поспішають доглянути город перед зимою. Вони працюють поруч, як завжди, а коли втома бере своє, сідають удвох на улюблену колоду, мовчать, сміються або довго розмовляють про життя. Вони давно у світі вдвох і не уявляють його один без одного.
Він такий, ну, такий, хоче бути самостійний, господар. Він як вже щось робить, то, то проблемно його нагодувати чи запровадити до хати, то я часом з підносом бігаю тут <laughs> по городі, щоб він поїв, бо в нього є проблема з хребтом, з колінами, зі шлунком. То треба йому вчасно дати водички попити, вчасно треба його погодувати.
Історія Левка – нагадування нам усім. Синдром Дауна – не вирок. Це лише риса людини, яка так само здатна любити, мріяти, працювати і творити добро. А любов, підтримка і віра близької людини можуть робити справжні дива.